І так, всім привіт. Я зараз уже доходжу до ставка, на як, ну як до ставка, до водойома, на, на який вже виходив цього року на кригу. Якраз морози також були, і крига на цьому водойомі має також бути. Но от яка, я не знаю. Тому зараз провірю, чи цього разу я так само зможу вийти на кригу, чи ні, тоді, як тоді з рогом, чи ні. І е, щось мені поки здається так, що іменно з цього боку хтось уже ось даже провіряв кригу. Чи це е, то, як того разу ми провіряли, те ще й досі осталось. Ну, з цього боку льод щось занадто сильно тріскається. Тому я не знаю, чи я можу іменно з цього боку вийти. О, одав хтось витягнути з цього. Та ще й до того ж я не знаю, наскільки крепкий він тут. Но, похоже, з цього боку не вдасться вийти. Так як оп, ось іменно тут ось уже називається все, кінець. А тут е, крига тріскається. Тому зараз пройду трохи до туди, я так як минулого разу якраз там дав хтось вийти на кригу. І постараюсь там вийти. Ну, або хоча б перевірити, я, чи взагалі зможу там вийти. І тому зараз ви все побачите, чи я зможу цього разу тут вийти на кригу, чи ні. Ось я вже підходжу до цього місця тут. Тому зараз постараюсь тут ось спущусь зараз і подивлюся, чи зможу я тут вийти. Так, ось я вже тут з цього боку. Щось мене теж на... Да, тут я теж ось не зможу. Тут іменно з краю ось. Ні, не зможу я цього разу тут вийти. Так як ось тут ось взагалі криги майже немає.
І це ще й при тому, що іменно тут сонце падає, то хоч чуть, але все одно трохи менше, ніж з того боку. Даже при тому, що далі крига може бути міцнішою, але все одно до неї ще треба буде дойти отсюда. А тут, як бачите, воно все тріскає. І в деяких місцях тут з краю е, криги немає або дуже тонка. Тому цього разу я саме тут я на кригу вийти не зможу. Тому прийдеться подо- трохи подождати декілька днів, поки, так як е, морози ще якраз, то можливо в одному з наступних разів мені вдасться вийти е, тут на кригу. А ви поки що можете написати про це в коментарях, чи я зможу тут вийти на кригу чи ні. А на цьому в мене на даний момент усе. Всім дякую за перегляд, всім пока.